Є люди різні, я їх зустрічала. Нема однакових, та втім нема біди. Найголовніше на життєвій ниві дивись на інших та себе знайди. Вітаю глядачів Першого місцевого. З вами програма «Тет-а-тет» та я її ведуча Ольга Данилюк. Давайте проведемо цей вечір разом. Гість нашої програми сьогодні – заступник директора з маркетингових питань фірми «СААН» Олександр Мудрик. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Власне, хотілося б розпочати нашу розмову з того, що недарма кажуть, що всі ми родом з дитинства. Пригадуючи той час, розкажіть, будь ласка, цікаві моменти, де минуло ваше дитинство, як воно проходило?
Ну, народився і виріс я в Рівному. Скажімо, в такій сім'ї інтелігентній, цікавій. В мене матір, вона є художник, а батько, він сам є інженер, тобто людина більш технічна, більш така раціональна, педантична, тобто поєднання творчого початку і такого більш раціонального.
Олександр Мудрик народився в Рівному, в родині, де батько працював інженером, а мама художник. Все його життя проходило в поєднанні раціональності та творчості. Проте Олександр все ж вирішив піти стопами свого батька. Вчився він у 23-й школі. Під час навчання був старанним, спокійним учнем. Не був відмінником, хоча завжди добре навчався. Після школи Олександр вступив до Національного університету водного господарства та природокористування на факультет будівництва. Ще під час навчання Олександр Мудрик хотів відкривати для себе нові горизонти, для того, щоб краще пізнати світ навколо та спробувати власні сили. На літніх канікулах поїхав працювати до Сполучених Штатів, де побачив, як за океаном живуть та працюють люди. Серед спортивних захоплень Олександра – баскетбол та бокс. Він брав участь у різноманітних місцевих, регіональних, всеукраїнських та навіть міжнародних змаганнях. Нині, попри значну зайнятість, знаходить час і на спорт. Також полюбляє читати класичну літературу. В житті Олександр Мудрик користується принципом: варто ніколи не робити кроків, які йдуть врозріз з твоєю совістю. Чини по справедливості, і тоді ні про що не доведеться жалкувати.
Власне, а якщо говорити, ви сказали, тут проживаєте в Рівному, народилися тут, а яку школу відвідували?
Так. Відвідував школу номер 23, що знаходиться на Ювілейному. В свій час в дитинстві, скажімо так, ріс дуже таким спокійним, завжди був виваженим. <laughs> Ну, можна сказати, це похвала самому собі, але тим не менш.
А якщо говорити, ну ви кажете, що були таким виваженим, спокійним, то ви все ж таки в школі були відмінником, чи бувало не завжди все гладко у вас?
Ну, перші 3 роки був відмінником. Далі вже, скажімо так, мабуть, не було мотивації, бажання продовжувати вчитися на відмінно, хоча трійок в мене ніколи в табелі не було. В свій час я навіть здивувався, коли закінчували 11 клас, вже був випускний, складався якийсь певний рейтинг, про який ми не знали навіть самі учні, серед дівчат і серед хлопців. Так ось серед дівчат там була дівчина з золотою медаллю, відмінниця, вона була перша в рейтингу, а першим в рейтингу серед хлопців був я. Мене це навіть здивувало в якійсь мірі. Хоча, скажімо так, бути першим по навчанню, ну, якби ніколи не стрімився.
Да, не прагнули, власне, до того, не ставили за мету.
Не прагнув.
Після закінчення
Були ще інші захоплення, я вибачаю, що переб'ю. Були ще інші захоплення, займався спортом.
А яким саме?
Ну, починав в свій час спочатку захопив дуже баскетбол. Це дуже динамічна, командна гра. Мене запрошували в свій час грати і за школу, а потім перейшов якось плавно вже більш на індивідуальний вид спорту, такий як бокс.
А зараз ви вже тепер заступник директора, вдається поєднувати і роботу, і заняття спортом?
Вдається, ви знаєте, вдається. Боксом вже, скажімо, займаюся більше для себе. Вже немає виступів, змагань, зборів і так далі. Це просто вже перетворилося на хобі для підтримки своєї фізичної форми.
А власне, а раніше, які, можливо, брали участь в яких саме змаганнях з боксу? Можливо, маєте якісь нагороди, дипломи?
Ви знаєте, займалися в такий час, скажімо, це був початок 2000-х років. Фінансування, дуже багато в спорті так само залежить від фінансування. Брав участь переважно в регіональних і місцевих змаганнях, які були міжнародні турніри, які проводилися у нас в Україні. На жаль, виїздів за кордон не було, бо в федерації місцевої, ну, не було змоги, щоб відправляти дітей-юнаків, дітей-юнаків, тому на місцевому рівні так були певні досягнення, але це все.
За кордон на якісь там змагання. А після закінчення школи де далі продовжили, здобували освіту?
Після закінчення школи вступив до національного, зараз Національний університет водного господарства природокористування, ну всі відомий наш водник.
Так.
На факультет будівництва. В той час якраз це був 2007 рік, був бум будівництва, все будувалося, все розвивалося. І якраз це була така якраз тренд, бум будівництва і пішов на будівництво.
Відповідно, вирішили так.
Да.
То ви казали, що мама у вас більше творчі має задатки, тато більш технічні, то ви все ж таки пішли по батьковим стопам. Більш такого до малювання в нас немає ніякого такого хисту.
Да. Ні, хисту немає, це більш таке для загального розвитку, ви знаєте.
А якщо говорити от нині, ви є заступником директора фірми «СААН» з маркетингу.
Да.
Власне, як ви прийшли до цього? Тому що я так розумію, що ваш тато є директором підприємства, і ви після закінчення університету зразу пішли туди працювати.
Так.
Чи як це все відбувалося?
Ні, було не так. Працювати, ну, якщо починати свій трудовий шлях, офіційно я почав, ну, були ще неофіційні, бо працювати почав років 18. Там кожне літо були студентські роки, були літні канікули, ну і ці літні канікули завжди проходили в роботі. Тобто це були якісь, ну, студентські, просто, як кажуть,
Так, підробітки, швидше за все.
підробітки, да, підробітки. Офіційно почав працювати вже з 21 року, після четвертого курсу перед вступом на п'ятий, пішов вже офіційно працювати на державну роботу. Ну, але у нас рік я працював на державній роботі, на жаль, фінансове, так сказати, заохочення там є не не дуже велике, тим більше для чоловіка. І потім, вже після закінчення вузу, отримавши диплом, я поїхав працювати в Київ, так сказати, поїхав.
І як вас зустріла столиця? Як вам було з Рівного переїхати до Києва?
Ну, знаєте, трошки так прийшов у відділ побіділ, такого, знаєте, не було. Були моменти, що десь жорстко було, десь було незвично. Тим більше одразу після закінчення пішов на посаду майстра з будівництва. В інституті розповідається одне, там іде теорія, лекції, все. Ставляться оцінки, там оцінок ніхто не ставить. Там все десь жорсткіше, потрібно працювати з людьми. Тим більше, я як молодий спеціаліст, в мене всі мої підлеглі були старші за мене, які працювали вже 10, 20 і більше років в будівництві.
Ще під час навчання на п'ятому курсі Олександр Мудрик почав працювати на державній роботі у Рівному, поєднуючи її з навчанням. Після цього переїжджає до столиці, де працює майстром, а потім виконробом з будівництва. Напередодні подій Революції Гідності Олександру пропонують стати керівником серйозного проекту у сфері будівництва. Проте в силу політичної ситуації компанія відмовляється від реалізації даного проекту та повертається до Рівного. Тут він спочатку працює виконробом на будівництві, потім починає працювати на фірмі «СААН», яка вирішує проблеми гідроекології, виконує під ключ роботи по втіленню нових розробок, технологій та обладнання для очистки стічних вод для підприємств. Нині Олександр Мудрик – заступник директора фірми «СААН». Він працює над тим, щоб перлина нашого краю, Шацькі озера, стали найулюбленішим місцем відпочинку туристів не тільки України, а й країн Європи. Він вірить, що і у нас можна створити повноцінні комплекси відпочинку, які будуть не гіршими від закордонних. У роботі принциповий, творчий та прогресивний. Переконаний, що людям треба вчитися не просто слухати інших, а й чути їх. Лише в такому поєднанні можна досягнути успіху. А ви не відчували дискомфорту, от як керувати вам, молодому, було старшими людьми за віком від вас?
Ви знаєте, я вважаю, що зі всіма людьми можна знайти спільну мову. Десь вони, я взагалі дотримуюсь принципу, що потрібно оточувати себе людьми розумнішими за себе в чомусь, в певній мірі. Ось так само і з ними ми старалися тримати певну дистанцію, але при цьому знаходити, завжди відноситись одне до одного, як кажуть, по-людськи. Почесно, справедливість, дуже важлива справедливість. Люди її дуже добре відчувають, десь, мабуть, на підсвідомому рівні.
Якусь нещирість, і коли до них відносяться не так, якби вони того заслуговували.
Да. Нещирість, зверхність, десь несправедливість якусь. Тому
Так, власне, вам вдалося налагодити контакт. А якщо говорити, оце ви розповідали про роботу, а якщо порівнювати життя у нас в Рівному, в Києві, ви так само там знайомились з багатьма людьми, спілкувалися, досить багато хто каже, що люди в нас в місті і в столиці різняться. На вашу думку, як? Ви таке не помітили?
Да, ви знаєте, ну, в столиці, скажімо так, 90% це на моє особисте враження, там люди з провінції. Самих киян там, ну, не так вже й багато. Знаєте, коли зустрічаються, завжди питають, а ви звідки? Там хтось там, з Чернігова, хтось з Луганська, хтось з Львову.
Тобто корінних киян, напевно, було досить важко зустріти в самому навіть Києві.
Да, корінних киян не так вже й багато, да. І зі всіма людьми було в певній мірі цікаво. Особливо, я ж кажу, з людьми, які знають десь і вміють більше за тебе.
І скільки ви там пропрацювали в Києві?
Також в районі року, це було близько року, потім почалися в нас, запропонували далі продовжувати вже на більшій посаді, розвивати інші проекти, але в нас якраз тоді почалися в країні події такі, ну, революція, Євромайдан. І з тією компанією, які ми мали продовжувати співпрацювати, пропонували будувати вже великі комплекси, проекти. Мені пропонували очолити це будівництво, але, на жаль, з цим не склалося, і я повернувся знову до Рівного. І тут вже також продовжу працювати на посаді виконроба вже в Рівному.
Ну, власне, а про той етап вже життя, який у вас є нині. Якщо говорити про ваше підприємство і, зокрема, те, чим ви на ньому займаєтесь, розкажіть про це детальніше, було б цікаво.
Дякую за питання. Фірма «СААН» вже працює досить давно, з 93-го року. Займається будівництвом, водоочисткою, водопідготовкою, водопостачанням. Скажімо, загально це можна охарактеризувати галузь гідроекологія. І коли я прийшов вже в цю компанію, кожна людина, як щось приходить, приносить з собою, мабуть, щось нове. Так ось, я намагаюся також щось привнести нове, якусь, так сказати, нову
Нову нотку, прогресивне щось, так.
нотку, да. Родзинка цієї компанії в тому, що вони працюють в галузі екології по воді. По воді справляються і впроваджують великі промисловими об'єктами. Впровадження йде вже протягом багатьох років. І зараз ми намагаємося розширити галузь і сферу своєї діяльності, також зайнятися галуззю туризму. Я безпосередньо зараз ми займаємось цим напрямком. У нас екологія і туризм. Я вважаю, що ці дві галузі, вони нероздільно пов'язані між собою. Навести такий приклад, ось приклад, наприклад, Шацьких озер, які в нас знаходяться на Волині, де ми розробили проєкт ще в 2008 році, зараз він потрібно знову його перезатверджувати. І хочемо там продовжувати розвивати як туризм, так і екологію.
Ну і які етапи його втілення, як це все повинно відбуватися? Ви кажете, що є, перезатверджуєте проект, які основні його такі пункти є?
Ну, це вже більше нюанси технічні і юридичні, але, скажімо так, якщо говорити в загальному, яка наша основна мета? Мета в тому, щоб створити там повноцінні комплекси відпочинку для людей. Оскільки в нас зараз в зв'язку з тими самими політичними подіями Крим став для людей, не для більшості людей закритим. Відпочинок за кордоном є також не для всіх,
Не мають можливості, не завжди фінансової.
немає змоги, да, просто немає змоги, тому потрібно звертатися зараз до наших перлин, скажімо так. Шацькі озера є одні з перлин України. А от там, от, хто з глядачів бував, всі знають, що, на жаль, там зараз така ситуація, що там самоорганізовано все.
Бував.
Отак от як воно є зараз, так воно і є. Тобто маємо те, що маємо.
Ніхто за тим не займається, як ми знаємо, що з покоління в покоління ця проблема існує, там інфраструктура особливо не розвивається, не кажучи чи про екологічні питання, про які ви говорили.
Да, да, там питання екології взагалі майже не піднімається. Питання інфраструктури також. Отак от те, що природа дала, те й використовуємо. Але ці ресурси, вони не безмежні. Їх потрібно підтримувати, їх потрібно розвивати. Ось чим ми зараз і займаємо.
Плануєте займатися.
Да. Тим більше там дуже багато приїжджають людей з Польщі. З Польщі, з Білорусі. І люди хочуть відпочивати в комфортних умовах. Тобто навіть звичайні зручності, які там відсутні, на жаль.
Ну, зрозуміло, що це вже інший рівень, вони вже бачили також кращі умови, через те вони намагаються і бажають тут бачити так само європейський сервіс, про який ми досить часто говоримо, а на реальних прикладах не завжди воно втілюється в життя.
Так. Всі люди, які їздили відпочивати Турція, Єгипет, інші країни, їм ще є з чим порівнювати. І приїжджаючи до нас, як іноземні, так і наші люди також стають набагато вищі, ставлять вимоги. І цим вимогам потрібно відповідати.
Ну, я впевнена, що вам вдасться реалізувати цей проєкт. Будемо сподіватися, я впевнена, що наші глядачі, якщо побачать якісь певні зрушення в цьому напрямку, вже, можливо, навіть цього літа варто на щось там сподіватися, якісь покращення.
Да, ми ласкаво просимо всіх відвідати Шацькі озера. Безпосередньо там є таке озеро Пульмо. Можливо, в цьому році ми вже там розпочнемо свою якусь певну діяльність.
Будете реалізовувати те, що було раніше тільки в планах.
Так.
Колектив у вас невеликий, приблизно таких стабільно є 7 працюючих, але хотілося б дізнатися, наприклад, ви розповіли, що стосується ваша робота екології, очищення водних ресурсів, а, наприклад, чим можете, так би мовити, похвалитися, які проекти вашої фірми вже було реалізовано?
Ну, за більш ніж 20 років, це вже 22 роки, було реалізовано близько 30 проєктів. Розроблено, збудовано, впроваджено, запущено повний комплекс робіт. Основною родзинкою компанії те, що вона тісно співпрацює з наукою.
Фірма «СААН» співпрацює з Національним університетом водного господарства. Її працівники поєднують галузь практики, девіз практики і науки. Навіть девізом компанії є успішне поєднання науки та практики. І ми це доводимо на багатьох об'єктах. На таких об'єктах великих промислових, як в Києві завод «Електронмаш», в Мелітополі завод «Підшипниковий», вже ближче до нас об'єкти – це Вирівський кар'єр, це в Яворові так само водоочисні споруди, ну і багато-багато іншого. Можна ще перелічувати так само об'єкти і за кордоном, це Словаччина, Угорщина.
Власне, от нині багато компаній говорить про те, що вони намагаються виходити на європейський рівень. А фірма «СААН» в цьому плані який має досвід?
До 2004 року компанія впроваджувала об'єкти в зоні, в Єврозоні, в країнах Євросоюзу. Після 2004-го це якось трошки так змінилося в негативну сторону, але є досвід впровадження на промислових саме об'єктах водоочисних споруд в містах Словаччини, Угорщини. Вже після 2004-го були реалізовані проекти в Англії. Ми тісно співпрацюємо зараз уже з Польщею, з нашими найближчими сусідами і колегами, і плануємо з ними налагодити співпрацю.
Власне, от ми говоримо, якщо говорити про Рівненщину, це більш такий сільськогосподарський регіон, тут не настільки розвинена промисловість, власне, а промисловість швидше в нас все була зосереджена на сході України.
Так.
Враховуючи ту ситуацію, що склалася нині, чи, можливо, припинилися якісь там проекти, які були у вас там реалізовані на східній Україні, чи такого немає, не знаєте таких випадків?
Ну, на Східній Україні, якщо говорити про Східну Україну, де зараз йде зона конфлікту, то таких проєктів немає. Да. Ми останнім часом більше все-таки ще до цих подій намагалися все-таки перейти, шукати шляхи виходу дійсно для співпраці з Євросоюзом.
Але для цього які нині існують, можливо, перепони, тому що знаємо, що досить часто проблеми із документацією, тому що вона дороговартісна. Ви в своїй роботі стикаєтесь з якимись такими, можливо, недоопрацюваннями нашими українськими в плані документації, можливо, оформлення і так далі.
Ну, ось якщо навести в приклад останнього такого, мабуть, впровадження співпраці з Європою, це у нас на місці, це Вирівський кар'єр, який знаходиться в нас, ну, Сарненський район, там гранітний кар'єр. Власники його, там є німецькі Викупили німці, і вони дуже педантично підходять до своєї роботи, вони з вимогою, щоб проводити там водоочистку. Ми з цим успішно справилися, вони були задоволені нашою роботою, і це дало поштовх для подальшої співпраці також.
Ну, я впевнена, власне, що всі ваші проекти будуть реалізовані в життя, що вже навіть цього літа ми побачимо покращення, нині таке сучасне модне слово покращення, вже на Шацьких озерах і в плані в співпраці з закордонними партнерами, що у вас все буде складатися тільки якнайкраще. Дякуємо всім нашим глядачам за те, що були разом з нами у програмі «Тет-а-тет». Слідкуйте за новинами на нашому сайті, за анонсами наших нових програм і до зустрічі у програмі «Тет-а-тет».